Наші пропозиції партії складалися з того, що потрібно створити єдиний орган, надати відповідні повноваження йому, призначити одну людину відповідальну за інформаційну війну і безпеку. Але цього зроблено чомусь не було. Це все поки що такі мрії наші.
Ну, прийде час.
І людини, да, людини, яка б відповідала за ці речі, в державі немає. І ніхто цим, окрім батальйону Донбас і політичної партії «Об'єднання Самопоміч», не займається. На жаль.
Тобто ми з- такі беззахисні, да?
Ну, фактично, да.
В інформаційному
Фактично, да. У нас скільки каналів ви знаєте українських на території Росії?
зв'язку. Ну, зовсім.
Ну от ми тільки що подивилися новини по одному з національних каналів, закінчились новини, включилися фільм «Менти».
Немає, да. Да, все.
Ну про яку, про що можна говорити, інформаційну безпеку і так далі, коли йдуть зараз повним ходом російські пропагандистські серіали про російську армію, про російську міліцію і стиль роботи даних органів і так далі.
Без... Інформаційна безпека, да.
Тобто тут навіть...
Ні, ну і навіть показ символів, от те, що там елементарні якісь приклади з інформаційної війни, е, там школа, дитсадок, книжки, всі мають мати українське наповнення. Тобто має бути український герб, український прапор, гімн, символи, там калина, не знаю, Шевченко, ще, ну, тобто якийсь символічний ряд, який мусить скрізь бути присутнім. У нас в ментах ми можемо бачити російський герб, російський прапор, російські символи, російського президента.
Ну і діти приходять зі школи, включають і дивляться.
Абсолютно. Випадково навіть включають і дивляться. Хоча патріотизм, да, зараз і так непогано, але це треба підігрівати інформаційним полем.
Хоча патріотизм у нас в школах зараз зашкалює, але це треба однозначно оберігати цей розбаланс.
Не можна так, що воно, воно просто згорить.